Веду свій блог, і это, щоб ніхто не думав, Google не винуватий, це так підробляють, і это, вони руки пустили в этот, як його, Трамп, Маск, короче, Зеленський. Щоб ви поняли, этот, нахуй, этот, їхні там подельники, щоб ви поняли, китайці, короче, корейці, эти, що я намічав в прошлых відео, вони пустили везде і это, підроблюють документи, в сім-карти, і эти, в связи, і, короче, і это, щоб ви поняли, тим более ви ж понимаєте, що лайф знаходиться де і это, но. А коли заходять з VPN на скрінах, там просто пише місто VPN і этот, і устройство, і моє устройство Samsung, і это, і то. А там пише прямо это, там два скріна, і пише на них это, одне устройство ПК Linux і Флорида, Джексонвіль, США. Щоб ви поняли. Отак от. На суд на це IP, хто заходив з цього IP. Это, щоб ви не думали, Google не винуватий, це робітники, там, это, я закинув на схрони скріни, якщо вони будуть змінені, скріни зроблені о 12 годині і раніше трошки. А 12 години ночі, 02 минуті і раніше трошки зроблені скріни і это, і то. Так що от на це IP. А що це там проб'ють уже і узнають, хто це таке. Джексонвілл, Флорида, Linux, одне устройство ПК. Це не моє, це заходили без VPN і оттуда. Так що от так от.